Це моє перше повноцінне відео на ютубі, і сьогодні ми з вами готуємо сирники зі згущеним молоком та сметаною. До п'ятисот грамів творогу додаємо два яйця, п'ятдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, одну чайну ложку солі і починаємо все гарненько до однорідності перебивати блендером. Має вийти ось така консистенція, як показано зараз на відео. Далі беру борошно, просію його прямо на стіл. Тут я взяла приблизно сімдесят грамів борошна, раптом вам не вистачить, можете просто додати. Ще три столових ложки борошна додала до тіста та перемішую. Тепер беру одну чайну ложку нашого тіста, обкочую його в борошні і роблю такий кружечок, який потім кладу на стіл, накриваю склянкою, бажано з таким широким горлом, і роблю ось такі кругові оберти, бачите, як на відео показано. Виходить гарний ось такий рівнесенький сирничок. Повторюю це з усіма сирниками, обваляла, потім покрутила, все, готово. Наливаю олію на пательню і починаю смажити сирники. Олія має бути дуже гарно нагріта, але слідкуйте за тим, щоб сирники не згоріли. Щойно пательня нагріється, обов'язково зменште температуру, щоб вони у вас не згоріли. Далі я намагалася зробити якусь гарну презентацію, як ви бачите, це не зовсім добре вийшло, але повірте мені, це вийшло смачно. Якщо ніколи не пробували сирники зі згущеним молоком і сметаною, обов'язково спробуйте. Далі я викладаю зверху ще трошечки сметани, ось так ось. У мене було яблучко, тому по краях додаю його. Можете додати, наприклад, ще виноград, персики, мандарини, все-все буде дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати такі сирники, дивіться, які вони пухкі та гарні всередині. Пишіть мені у коментарях, як вам моє перше відео, що можна покращити. Буду вдячна за вашу думку, підписуйтеся на мій канал і дивіться нові рецепти.